Декілька цифр. Вам всім дуже добре відомі ці DAFи, лейланди. Їх уже завезли сто сімдесят п'ять із законтрактованих трьохстах і оплачених двохстах. Ці йдуть в сто тридцять другий розвідбат командування десантно-штурмових військ. Авторемонтні майстерні, які так чекають на фронті. Куди вони йдуть? Сюрприз. В президентську бригаду. І мої вітання військовослужбовцям і командуванню президентської бригади, і банно-пральні комплекси. Сьогодні тут виставлені шість корпусів від шістдесят четвертого до сімдесятого. сімдесят батальйонів отримали речі, які їм абсолютно необхідні. Там, де воїни можуть попрати свою форму, прийняти душа і підняти настрій, і підняти бойовий дух. І в мене за спиною ви бачите нові партії DAF'ів, які є вже набагато більше вантажні, ніж попередні лейланди. Всі вони перші п'ять ідуть в сто сорок восьму артилерійську бригаду. Тут є гідроплатформи, тут є маніпулятори для того, щоб легко і швидко завантажувати палети з артилерійською амуніцією. Ці DAFи куплені в тому числі за кошти партії «Європейська солідарність». Партія могла би витратити ці гроші на піар, а витратила вона їх на те, щоб закупити для українських військових разом з правою громад і фондом Порошенка, але більше половини сплачено «Європейською солідарністю» за рахунок своїх коштів. І я хочу подякувати всіх партійців за це правильне рішення. Замість піару, замість бруківки, замість асфальту, замість великого крадівництва – кошти бюджету армії. Я завтра буду на фронті. Ми завтра ці автомобілі веземо на фронт.